Доброго дня, шановні вчителі, батьки, діти та дорогі гості нашої школи. Ми раді всіх вас бачити. Але зачекайте, щось тут не так. Та здається, дехто ще не зайняв свої почесні місця. Де ж вони? А де ж наші найголовніші винуватці сьогоднішнього свята? Наші учні?
Ах, ось вони, наші розумники та розумниці. Зустрічаємо гучними оплесками учнів перших четвертого класів. Сміливіше, друзі, цей день ваш!
Запрошуємо на урочисту лінійку найдосвідченіших, найстарших учнів нашої початкової школи, четвертий клас. Зустрічайте їхню класну керівницю Звержинську Катерину Миколаївну та т'ютора Мазур Анастасію.
Слідом за ними наші талановиті, творчі та завзяті учні третього класу. Разом із ними їхня наставниця Щербакова Оксана Володимирівна та т'ютор Тупчієнко Сніжана Петрівна.
А ось і вони, наші допитливі та енергійні другокласники. Зустрічаємо їхню класну керівницю Талалайкіну Юлію Михайлівну та т'ютора Яковлєву Ірину Віталівну.
І нарешті зустрічайте наші наймолодші, наші першокласники. Гучні оплески для першого А класу та їхньої першої вчительки Зінцової Світлани Олександрівни та т'ютора Лужецької Олени Миколаївни.
І, звичайно, оплески для першого Б класу та їхньої класної керівниці Кот Оксани Миколаївни та т'ютора Олійник Людмили.
Вітаємо всіх у цей святковий день. Яка ж чудова мить, коли наші школярі, сповнені ентузіазму, знову зібралися тут. Щиро вітаємо всіх з початком нового навчального року.
Цей день особливий. Він сповнений яскравого сонця, щирого тепла і, найважливіше, безмежної надії. Ми стоїмо на порозі нового навчального року і розпочинаємо його з відкритими серцями, де панує глибока любов до знань і, звісно, з Україною в серці. Адже кожен день наш внесок у майбутнє нашої вільної та сильної держави.
Увага всім присутнім! Заради нашої перемоги, заради честі та слави, заради світлого майбутнього наших дітей та всієї України заспіваємо гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання. Схилимо голови на знак подяки тим, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ми дякуємо всім, хто сьогодні боронить Україну. Пам'ятаємо, шануємо.
Свято першого дзвоника – це день, коли починається нова, захоплива подорож у світ знань, відкриттів та справжніх шкільних пригод. Цього року наш перший дзвоник звучить по-особливому. Він нагадує нам, що ми діти України і несемо в собі силу, світло та надію. Ми разом будуємо наше майбутнє, адже знання – це наша суперсила. І ось настав час для перших, найважливіших і найтепліших слів, що відкривають двері до нового навчального року.
Запрошуємо до слова Парасочку Людмилу Леонідівну, директора початкової школи «Софія».
Добрий день! Вітаю вас всіх на цьому святі. Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відзначити чудовий день, День знань. Це початок нового навчального року, початок нових відкриттів. І символом сьогоднішнього свята є крила. Це крила мужності наших захисників та захисниць. Це крила доброти волонтерів, медиків, рятувальників. Щирий уклін, щира подяка кожному за те, що тримають небо, мирне небо для наших дітей, що ми маємо можливість вчитися, працювати. Низький уклін. Окрема подяка нашим засновникам Андрію Миколайовичу, Олені Вікторівні Мартиновим за стратегічне бачення, за підтримку всіх ініціатив. Велика подяка і шана Алії Івановні, керівнику мережі освітніх закладів Sofia Global Education за лідерство, системність і турботу про професійний зріст наших педагогів, за якісне навчання наших дітей.
Бажаю, щоб цей навчальний рік був роком змістовних уроків, цікавих відкриттів, перемог, перемог у всьому. Нехай Господь благословить Україну, благословить наших захисників, захисниць та кожну дитину. Слава Україні!
Запрошуємо до вітального слова Кухарчук Аллу Іванівну, керівника мережі закладів освіти Sofia Global Education.
Шановні батьки, я дуже дякую за те, що ви тут з нами. Я дякую, що ви дочекалися, хоча ми трохи затрималися. Але, знаєте, незважаючи ні на що, не на війну, не на те, що у кожній родині є біда і горе. Я, безумовно, також попрощалася, загинув мій племінник. Але ми продовжуємо давати дітям все можливе. Ми продовжуємо їхнє дитинство робити щасливим. І ви знаєте, сьогодні це в 10-те ми відкриваємо 1 вересня, в 10-те, тобто 10-й рік. Мережа закладів Sofia Global Education, вона працює. Дякую, Андрій Миколайович. 10-й раз. Знаєте, скільки в нашій мережі сьогодні учнів і вихованців? Учнів орієнтовно 750, вихованців 170, але кожен день ідуть співбесіди і ми долучаємо нових дітей. Я дякую вам, шановні батьки, за вашу довіру. Я дякую, що ви, коли я читаю оті анкети, і там написано «Я хочу в нормальну школу». Я вам дякую. Я хочу привітати наших вихованців, ті, хто поповнили сьогодні наші ряди. Ви знаєте, я роздивлялася цих дітей, мені хочеться кожного обійняти. Я дякую, що ми з вами разом. Ви знаєте, що наша мета – це баланс, баланс, баланс любові і баланс дисципліни. Ми вчимо дітей збалансованому життю, отримувати знання і отримувати, скажімо так, правило співжиття в суспільстві, бо після школи їм це все знадобиться. Дуже дякую нашим вихователям. Ви дійсно чудові, що ви берете таких манюсіньких. І сьогодні багато з них, вони першокласники. Я вітаю вас, мої хороші. Тобто ми готуємо наших дітей, надаємо знання, виховання і готуємо до викликів життя. Тобто ми разом, ми пройдемо і ми дякуємо Богу і дякуємо воїнам за те, що у нас є ця можливість. Гарного нового року!
До вітального слова запрошується Мартинов Андрій Миколайович, засновник освітньої мережі Sofia Global Education.
Чудовий, чудовий ранок 1 вересня. Я хочу всіх привітати присутніх тут, на цьому святі. Сьогодні перед нами стоять діти. Особливо я хочу привітати перший клас. Ви такі маленькі, такі гарні. І перед вами навчання, перед вами цей час, коли ви будете, знаєте, по годинам дорослішати. Я хочу сьогодні разом з вашими батьками, разом з вчителями, з викладачами подякувати Богу за цей день, що сьогодні ми всі живі, здорові. Що сьогодні цей чудовий заклад гарний стоїть також під Божим захистом. Я хочу подякувати Богу про його захист. Я хочу подякувати також усім нашим військовим, які боронять нашу Україну. Я хотів би сьогодні звернутися до дітей, до батьків, щоб ми сьогодні дякували усім хлопцям і дівчатам, які сьогодні віддають своє життя. Я хочу побажати усім вам здоров'я, миру, любові і радості. Я хочу, щоб сьогодні народ України, ми об'єдналися за одної цілі. Перше – це перемога. Друге – це щасливе майбутнє. І сьогодні хочеться радіти кожній дитині, кожному тату, кожній мамі. На жаль, сьогодні ми знаємо, багато дітей стали сиротами. Не стало тата, когось не стало мами. І навіть ось сьогодні декілька днів в Києві був день жалоби, де загинули і дітки, і дорослі, і хтось з мамою. Діти і дорослі, ми маємо сьогодні, батьки, пам'ятати цей час, ціну нашого миру. Я хочу сьогодні попросити Бога, щоб Бог беріг сьогодні вас, ваших дітей, ваші сім'ї, щоб Бог зберіг нашу Україну, щоб прийшла велика перемога, щоб завжди в цьому закладі ми чули посмішки дітей, щасливі їхні веселі обличчя. Я хочу сьогодні подякувати всім педагогам, викладачам, вихователям, Людмилі Леонідівні дякую, Алі Іванівні дякую, всій нашій команді дякую, що сьогодні ми можемо в цей час віддавати цей час також для ваших дітей. І вони це роблять з радістю.
Вони люблять ваших дітей, і у нас немає сьогодні такого розуміння ваших, це наші діти разом з вами. Тому ми будемо робити все, щоб наші діти були щасливі, розумні, гарні, слухняні. Я вірю, що скоро ця війна закінчиться, і ми будемо святкувати перемогу. І ми будемо з іншими обличчями, з іншими, знаєте, серцями стояти тут і всім розповідати, що Бог допоміг, Бог захистив нашу Україну, Бог благословив наших хлопців і дівчат, і вони здобули перемогу. Бажаю всім вам щастя, радості і миру. Будьте благословені.
Дорогі учні, я Україна, ваша рідна земля. І сьогодні, як турботлива мати, я вітаю вас і дарую вам найцінніше – свою любов, свою свободу і своє майбутнє. Саме сьогодні я розправляю для вас крила. Це не просто синьо-жовтий прапор і барви мого прапора, хоча і в них закладена вся моя міць і краса. Це крила мрій, крила знань, крила добра і крила свободи. Кожен із вас, хто сьогодні вперше чи знову переступить поріг школи, може торкнутися цих крил. Відчуйте, як вони поведуть вас до нових звершень, цікавих відкриттів та великих перемог. Хай ці крила завжди будуть оберігати і надихати вас на вашому шляху.
Друзі, кожен із нас мріє про крила. Не про ті, що просто літати в небі, а про ті, які дають силу, натхнення та можливість сягнути своїх мрій. Що ж це за невидимі крила, які ми відчуваємо?
Я часто думаю, що таке мати крила. Ось у мене є ці маленькі, але літати вони не вміють.
О, я теж про це розмірковую. Як це, коли маєш крила? Що це за дивовижне відчуття?
А може крила це наші мрії, коли дуже-дуже хочеться чогось. Уявляєш, як це здійсниться, і від радості як ніби летиш.
А я думаю, крила — це коли робиш добро, допомагаєш другові, ділишся. Так на душі так тепло, ніби виростають невидимі крила. Це як посмішка, яка повертається до тебе.
Мені здається, що крила з'являються, коли я читаю книжки. Кожне нове слово, кожна нова казка – це ніби помах крил, що несе мене у світ знань, там, де можна відкрити стільки всього цікавого.
Це так, а ще крила, коли любиш Україну, свою рідну землю, коли пізнаєш її, турбуєшся, співаєш пісні, садиш деревце, і дуже хочеться, щоб наша Україна цвіла та була сильною.
Саме так, мої любі, ваші слова – це і є мої крила. Любов, знання, добро, прагнення мріяти і творити. Ось що робить мене сильною. І ось що робить вас справді вільними.
Я мріятиму сміливо, адже мрії – це перші помахи наших крил.
А я допомагатиму всім, бо добро множить крила та силу.
Я вчитимусь ретельно, бо знання – це моє крило, що світ відкривають.
Я любитиму Україну і з нею разом розправлятиму крила.
І завжди пам'ятатимемо тих, хто дарує нам крила свободи, наших захисників. Ми всі з Україною в серці готові летіти до знань і добра.
Я прийшла сьогодні в школу, серце в грудях стукотить, ранець зошити і книги шлях до знань мені відкрили, наче крила за спиною мрії кличуть за собою.
Перше двері відчиняю, стежку знання починаю, і хоча я ще малий, школяр справжній, бойовий, вчитись буду залюбки, щоб знання були міцні.
Ми найменші школярі, годі грати у дворі, час читати і писати, нові знання здобувати. А як вивчимо уроки, то знову будемо стрибати.
Українка я маленька, з вірою в душі зернинка. Мої крила – це мій дім, що під небом золотим. З Богом сила нас зростає, Україна розквітає.
Тож радійте всі навколо, привітайте в добрий час. Здравствуй, наша рідна школа, ми майбутнє перший клас.
Перший раз її побачила і одразу зрозуміла, це ж вона моя надія, перша вчителька, як мрія, букви, цифри, світ, усе разом щастя принесе.
Цей рік буде для вас роком мудрості, найяскравіших пригод і перших справжніх перемог. Не бійтеся мріяти, творити і дізнаватись щось нове.
Дякуємо, Україно! Дорогі першокласники! Настав час вашої першої важливої події – посвята у першокласники. Це крок до нашої великої шкільної родини.
Для цієї почесної місії посвята в першокласники запрошуємо Андрія Миколайовича, Людмилу Леонідівну та Марину Володимирівну.
Я відкриваю новий день, зі мною мрія кожен день, у серці світло, радість у очах, і кожен крок це до мрії старт. Знання — це крила до твоєї мрії, лети сміливо, завжди вір у диво. Твоя дорога — це шлях у світ, і кожен урок — це твій зліт. Ми разом йдемо в клас новий, сміються друзі, день новий. В книжках пригоди, таємниці, відкриті всім нам сторінки. Знання — це крила до твоєї мрії, лети сміливо, завжди вір у мрії. Твоя дорога — це шлях у світ, і кожен урок — це твій зліт.
Не бійся помилок, це крок уперед. У тебе є сила у серці, мрія веде тебе. Світ чекає тебе, яскравий і новий. Відчуй, як знання дають політ. Живий. Знання — це крила до твоєї мрії, лети завжди вір у мрії. Твоя дорога — це шлях у світ, і кожен урок — це твій зліт. Знання — це крила до твоєї мрії.
Право подати перший шкільний дзвінок надається учню 4 класу Кухарчук Веніаміну та учениці 1 Б класу Сидоренко Алексії.